Скільки ж є професій в Україні, на землі, перші кроки у життя дають нам вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ви тримаєте надійно весь освітній фронт.
Поки за наказом ворог тисне на курок, ви онлайн у Зумі нам проводите урок.
Заради майбутнього і наших світлих мрій наші вчителі всі ніби на передовій.
Вчитель – це людина, і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів.
Навіть у підвалі серед темних сірих стін
наші вчителі чудово справляться будь-з чим.
Вітаємо наших улюблених учителів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя дітям, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Ваша робота – це не просто праця, а справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Ви справжні герої, адже ваша робота – це формування майбутнього нашої країни.
Дякуємо вам, що ви стали частиною нашого життя, допомагаючи нам розвиватися й удосконалюватися.
Дякую, що даруєте нам свій талант і переживаєте за наше майбутнє, намагаючись зробити його світлим і значущим.
Дякуємо вам за мудрість, за чесність, за велике терпіння і нескінченне розуміння.
Хай вам ніколи не вривається терпець, та учні не змушують зайвий раз дратуватися.
Хай у році будуть лише мирні та сонячні дні, які надихатимуть та приноситимуть радість.
Бажаємо, щоб ваша професія була не тільки покликанням, а й задоволенням.
Про вчителів є думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все у світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У день святковий вчителям пошана. Хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і посмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, поети хай вірші про вас складають, а співаки вам пісню заспівають.
У свято ваше професійне терпіння зичим вам і сил, здоров'я, відданості справі, натхнення, гарних перспектив.
Бажаємо вам!